Дитячий канал Хмаринка представляє.
Вітаю, друзі! А хто з вас вже написав листа Святому Миколаю? О, я бачу, дехто ще думає, що загадати. Тоді саме час пригадати, хто такий Святий Миколай. Майже цілий рік усі з нетерпінням очікують зимові свята. Але з особливим нетерпінням діти чекають 6 грудня, бо свято Миколая пов'язане з подарунками та гарним настроєм. Сьогодні я розповім вам про історію цього казкового свята. Історія свідчить, що Миколай жив за часів імператора Костянтина, IV століття, і був архієпископом. Народився в багатій родині і виріс доброю й чуйною до чужої біди дитиною. При цьому сам довгого і щасливого дитинства не відчував, оскільки батьки Миколая померли дуже рано. І хоча хлопчикові нічого не бракувало, він жив під опікою родичів, все ж таки відчував нестачу батьківської ласки і любові. Маленький Миколай часто тікав з розкішного дому до своїх друзів, дітей, яким не завжди вистачало хліба. Йому хотілося поділитися всім, що мав. Найбільше бідувала родина Петруся. Батько був дуже старим і немічним, мати лежала хвора, а сам Петрусь бігав у холод босим. Увечері Миколай тихенько, щоб ніхто не помітив, взяв торбинку і, немов маленький чарівник, наповнив її добром – борошном, яблуками, панчішками. І вже зранку біля порогу Петруся чекала справжня дивина. Вранці старий батько знайшов торбу коло свого порогу і не міг натішитися дарунками. А хто це міг зробити і кому дякувати? Не знав. Минали роки, і добрий хлопчик Миколай виріс. Він став священником і, як в дитинстві, не міг пройти повз чужої біди. Одного разу він врятував невинного чоловіка, батька багатьох дітей, від страти, запропонувавши за те своє життя. Проте помилували обох. Відтоді Миколая вважають покровителем усієї малечі та найбільшим чарівником. Кажуть, напередодні свята Миколай не спить ні хвилинки. У своїй небесній пекарні він випікає золоті зірочки, які, потрапляючи до чарівного мішка, перетворюються на смачне печиво – Миколайчики, що вранці діти знаходять під подушкою.
Напередодні чарівної ночі належиться написати лист прохання до святого, покласти записку на вікно і сподіватися на здійснення мрії. Чи то ангел, чи то яка пташка-невидимка забере цей лист. І у ніч з 5 на 6 грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай. І так само нечутно кладе переважно під подушки, а іноді в черевички подарунки, про які мріють сплячі діти. І що характерно, ті подарунки, які собі намріяли слухняні хлопчики та дівчатка. Але все ж таки солодощі в цей день вважаються найбільш традиційним подарунком. Ось така історія про Святого Миколая, доброго чарівника, який ніколи не забуває про дітей. Нехай до тебе цієї ночі він завітає з подарунком і щирою усмішкою. Бувайте!